Представляю вам відро для сміття з поворотною кришкою на двадцять сім літрів. Виготовлено в Туреччині, місто Стамбул. Компанія виготовляє продукцію вже понад двадцять років. Відро має білий колір, виготовлено з нержавіючої сталі, вкрите порошковою фарбою і додатково запечено в печі, що подовжує термін його експлуатації та підвищує якість. Відро має такі розміри. Висота п'ятдесят шість сантиметрів і діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Відро має зручну конструкцію. Якщо вам потрібно викинути сміття, ви можете зняти кришку. Детальніше п-, про кришку. Вона має обертовий механізм з магнітом, що дає змогу повертатися в початкове положення. Відро підійде для будь-яких локацій – ресторан, офіс, готель, все що завгодно. А ще детальніше хочу розказати про його переваги. Обертова кришка дає змогу викидати сміття, не торкаючись смітника руками. А тепер я приведу вам три аргументи, чому варто купити це відро саме у нас. По-перше, ми прямі імпортери. По-друге, великий асортимент та наявність на складі в Україні. І по-третє, приємна ціна, яка вас здивує. Придбати це відро ви можете на нашому сайті за посиланням під відео або за номером телефону. Він, до речі, безкоштовний. Чекаємо ваших дзвінків. Тож робіть ваші приміщення стильними, красивими та елегантними разом з нами.